Два чобітки резинові. Без вас в селі нікуда. Коли дощик на дорозі, скрізь грязюка і вода. Що не взуєш, все промокне. Взуття шкіри єрунда. Чистиш, миєш, довго сохне, рветься швидко. Ось біда. А як взуєш резинові, кольорові чобітки, по вулиці так чвалаєш, наче й справді залюбки. Ми ще тоді взуваєм резинові чобітки, як до лісу поспішаєм, по грибочки, ягідки. Чи до річки прибігаєм, розмотавши вудочки. На город також взуваєм резинові чобітки, коли орем, удобряєм, сієм полем і збираєм, виручають чобітки. Ой, спасибі ж, дорогенькі, резинові чобітки! Я за це вам прочитаю поетичні ці рядки. Хочте, пісню проспіваю, оду пісню, чобітки. Отож і послухайте оду резиновим чобіткам. Два чобітки резинові, без вас в селі нікуди. Коли дощик на дорозі, скрізь грязюка і вода. Коли дощик на дорозі, скрізь грязюка і вода. Що не взуєш, все промокне, взуття шкіри єрунда. Чистиш, миєш, довго сохне, рветься швидко, ось біда. Чистиш, миєш, довго сохне, рветься швидко, ось біда. А як взуєш резинові, кольорові чобітки, по вулиці так чвалаєш, наче й справді залюбки. По вулиці так чвалаєш, наче й справді залюбки. Ми ще тоді взуваєм резинові чобітки, як до лісу поспішаєм по грибочки ягідки, чи до річки прибігаєм, розмотавши вудочки. На город також взуваєм резинові чобітки, коли орем удобряєм, виручають чобітки, сієм полем і збираєм, виручаєм чобітки. Ой, спасибі, дорогенькі, резинові чобітки. Я за це вам тут співаю поетичні ці рядки.
Я за це вам поспіваю ці музичні рядки.